Опишіть довколишнє місце з цієї хмаринки, як ви зійшли.
Нічого, щось, якесь поле.
Поле, так?
Ну да.
А поле якого кольору? Зараз яка пора року?
Ну таке воно осіннього якби.
Осіннього, так? Угу.
Не дуже така, але осінь така якби. Осінь тепла.
Угу. А огляньтесь, будь ласка, навколо, який зараз час доби?
Ну, день
А який зараз період року? Осінній, так?
осінній, да.
Осінній. Добре, а скажіть, будь ласка, зараз є сонце?
Так, сонце.
Сонячно, так? А що близько біля вас бачите? Тільки поле чи ще щось? Що спостерігаєте?
Ну, поле такі, посадки недалеко.
Угу.
Дорога.
А опишіть себе, в чому ви одягнені? У вас є якісь капці?
Ну да, в шльопанцях.
В шльопанцях, так?
Ну, в спортивних штанах без футболки.
Угу. А як ви себе почуваєте? Скільки вам приблизно років?
Ну, молодий ще.
Молодий. А у вас є волосся на голові? Якого воно кольору?
Ну, темного.
Темно. А є на вас якісь прикраси чи, може, якісь наколки?
Нема нічого.
Угу. А можливо, ви тримаєте щось в руці?
Футболка тільки в руках і все.
Угу. Тепер прошу вас переміститись до того місця, де ви живете. У вас є якась хата, чи ви в квартирі живете?
Ну, то квартира.
Яке у вас розположення в квартирі? Ви бачите стіл чи бачите диван? Опишіть, що зараз бачите?
Ну, коридор.
Коридор, так. А з коридора йдете куди?
Велику кімнату.
Так. Що бачите в великій кімнаті?
Диван.
Диван.
Стіл.
Так.
Шафа. Сервант, наверное.
І сервант. А скажіть, будь ласка, ви самі там живете чи ще хтось з вами?
Ну, батьки.
Батьки є, так? А давайте підемо на кухню. Підемо на кухню і розкажіть, що ви бачите на кухні?
Ну, стіл, газова плита, умивальник, холодильник і все.
Угу. Угу. А тепер давайте подивимося, що є в тому холодильнику, що ви їжте?
Та що там, ковбаса, яйця та й.
Угу.
Ну і молоко.
Угу.
Так більше нічого.
А скажіть, будь ласка, де ви працюєте? Як ви заробляєте на молоко з яйцями? Спрацюєте чи ні?
Поки що ні.
Угу. Давайте залишимо цю сцену, перемістимося вперед. Важливий для вас день вашого життя. 1, 2, 3. Розкажіть, опишіть, де ви зараз, що зараз відбувається, що ви бачите.
Тьощу бачу.
Так.
Жінку
Угу.
першу.
Угу. А жінці скільки років?
Ну, жінці 27.
Угу. А дітки у вас є?
Так.
Скільки у вас діток?
Ну, поки двоє.
Двоє. А хто, хлопчики чи дівчатка?
Дві дівчинки.
Угу. А ви сказали, що ви тьощу бачите. А що тьоща там робить? Чимось займається?
Сидить на дворі просто ти.
Сидить біля хати?
Ну так.
Добре, тепер давайте залишимо цю сцену і перемістимося вперед. Важливий для вас день вашого життя. 1, 2, 3. Розкажіть, де ви опинились?
Бачу, що дорога полева.
Дорога.
І так якби збоку поле по одну сторону, по другу сторону якби місто.
Угу. А скажіть, будь ласка, ви зараз в чому одягнуті?
Ну так же само в тих шльопанцях, спортивних штанах і в руках футболка.
Угу. А що ще бачите біля себе? Можливо, ходять люди там.
Є люди, ну там чуть дальше, далеко так.
А як ви себе почуваєте? На скільки років?
Ну вже постарше так трохи. Лисий, правда.
Угу. А більше не бачите ні тварин ніяких, ні собак, ні птахів. Може, хтось там є ще поблизу вас.
Так біля мене нема, там далі є якісь люди, то це воно, а біля мене так нікого, нічого немає.
Угу.
Ні птахів, ні цього.
А поле там, ви казали, з одного боку поле.
Ну да, з другого боку поле, з другого боку, якби так, чуть так вдалині дома.
Там. Угу. А на полі що росте?
На полі трава росте.
А можете переміститися на роботу, там, де ви працюєте, і розкажете мені, що ви там робите. Стискайте час і перемістіться за швидкістю думки. 1, 2, 3. Де ви опинились зараз?
Ну, в цеху.
В цеху, а що ви робите?
Сідаю з бригадіром на кару, на електрокару і їдемо.
Куди їдете?
Їдемо в другий цех брати якісь деталі.
Угу. А що там за деталі виробляють?
Ну, ми беремо такі круги абразивні, ставимо їх, ті старі знімаємо, ті нові вставляємо, їх провіряємо, і щоб люди працювали.
Угу.